Мої вітання всім, хто любить квіти та природу. Ви на каналі Рослинний світ. Дякую всім, хто підписався на мій канал, а також тим, хто випадково зайшов на моє відео та лишився на моєму каналі. Дякую за вашу активність. Сьогодні я вам розповім, як можна створити гарну квіткову композицію для балконних ящиків. Ніщо так не прикрасить ваш балкон чи лоджії, як квіти. Квіткові композиції можуть стати ідеальним варіантом для оформлення будь-якого балкона чи лоджії, але особливу насолоду, звичайно, приносять однорічні чи багаторічні рослини, які ще й висаджені своїми руками. Отже, ви вирішили озеленити свій балкон. Це чудова та цікава ідея. Ясна річ, що доведеться трішки попрацювати. Спочатку потрібно ознайомитися з специфікою по вирощуванню квітів на балконі та розробити свій власний дизайн та варіанти компонування різних сортів квітів в квітковому контейнері. Цей процес буде цікавим для вас, і ви навіть не помітите, як вирощування квітів на балконі чи лоджії стануть вашим улюбленим хобі. Посадка красиво квітучих або декоративно-листяних рослин в квітковому ящику не займе у вас багато часу. Вам потрібно лише зі смаком вибрати рослини, щоб в подальшому радували вас все літо, аж до глибокої осені. Спочатку потрібно купити контейнер для квітів, у кого ще немає. Обирайте контейнер з дренажними отворами та обов'язково з піддоном, щоб було куди стікати зайвій воді. У квітковому магазині контейнерні ящики можете придбати на будь-який смак, а також ґрунт можете купити в квітковому магазині. Ґрунт краще обирайте універсальний, він підходить до будь-яких рослин. А також потрібно придбати рослини, які ви вирішили посадити на своєму балконі. Посадковий матеріал широко представлений в квіткових магазинах. Там широкий асортимент у вигляді готової розсади. Щоб квіти на балконі виглядали красивими, привабливими та не викликали проблем при вирощуванні, то варто обирати рослину для балконних ящиків, які невибагливі в догляді та до погодних умов. Спочатку зверніть увагу на розташування вашого балкона чи лоджії на сонячній стороні, на півтіні чи тіні. Розглянемо рослини, які вважаються самими невибагливими для вирощування та подальшому догляді в квіткових ящиках на балконі чи лоджії. Якщо ваш балкон розташований на сонячній стороні, то краще оберіть такі рослини, як петунія, яка має різноманітність сортів та різного забарвлення. Петунії бувають низькорослі, ампельні та каскадні.
Петунія низькоросла має різне забарвлення – червоного, білого, фіолетового, розового. Каліброха – це різновидність петунії з дрібними квітами та різного забарвлення. Сульфінія – це гібрид ампельної петунії. Тюльбеліна є різновидом ампельної петунії. Ампельні рослини для квіткових контейнерів на балконі підходять просто ідеально. З їх допомогою ви можете створити гарну квіткову композицію, яка буде виглядати шикарно. Чорнобривці бувають низькорослі, середньорослі, високі, квіти махрові або напівмахровими та яскравій колірній гамі. Пеларгонія або герань відмінно підходить для озеленення балконів. Пеларгонія ампельна – це унікальна рослина. Цвітіння цієї квітки не може залишити байдужим нікого. Особливість в тому, що ця рослина невибаглива в догляді та відрізняється широким різноманіттям кольорної гами. Це дозволяє створити неймовірно красиві та оригінальні композиції. Газанія має різне забарвлення, дуже гарна квітка, яка доповнить будь-яку квіткову композицію на вашому балконі своїм яскравим кольором. Коліус дуже популярний завдяки яскравому забарвленню своїм листям. Вони можуть бути червоними, коричневими, зеленими, помаранчевих відтінків та білих. Доповнюють їх всілякі плями, смужки, облямівки різних тонів. Ця рослина стане прекрасним варіантом для створення квіткової композиції. Левиний зів, його ще називають антеріном. Квіти мають різного забарвлення – білого, жовтого, червоного, рожевого, а також деякий сорт має двоколірний або навіть триколірний вид. Агератум – це кущик з дрібними пухнастими квітами, який має бузково-блакитного, білого або рожевого забарвлення. Милуватися квітами ви будете з початку літа аж до заморозків. Агератум прекрасно поєднується з чорнобривцями. Сальвія швидко росте та невибаглива в догляді, має насичене й темно-зелене листя з яскравим вогняно-червоним забарвленням квіти. Цвітіння рясне та триває до заморозків. Сальвія чудово підходить для створення квіткових композицій. Якщо ваш балкон розташований на півтіні, то вам можуть підійти такі рослини, як бакопа, гарна рослина з різним забарвленням та росте шикарним каскадом, а також невибаглива в догляді. Фуксія – ця рослина може бути проста, махрова та напівмахрова.
Бальзамін буде вас радувати рожевими, червоними, білими, малиновими квітами протягом усього літа, аж до осені. Бегонія бульбова чудово підходить для оформлення балконів з їхнім широким листям. Яскраві квіти створять відмінний декоративний ефект, а також ця рослина гармонійно поєднується з багатьма однорічними квітами та декоративно-листяними рослинами. Бегонія ампельна – це спадаюча форма куща з різним забарвленням, прикрасить будь-який балкон чи лоджію. Хлорофітум – ця рослина невибаглива в догляді, також використовується для створення квіткової композиції. Добре росте як на півтіні, так і на сонячній стороні. Гіпіастис – ця трав'яниста рослина, яка має декоративне листя та дуже ефектне забарвлення на поверхні зеленого листка, розкидані маленькі плями, які можуть бути різноманітного відтінку – рожевого, білого та фіолетового. А якщо ваш балкон розташований в тіні, то можна використати такі рослини, як сектриазія пурпурова. Рослина має товсті стебла та гарний пурпуровий колір. Невибаглива в догляді, використовують як ампельну рослину, має маленькі рожеві, фіолетові квіточки. Плющ, його листя та пагони дають ефектний об'єм квітковій композиції. Традесканція. Ця рослина відноситься до декоративно-листяних видів, що має повзучі або прямі стебла. Скирпус має декоративний зовнішній вигляд в формі кущика, невибаглива в догляді. Пеперомія має гарну густу крону, листочки зелено-глянцеві або червоно-оксамитового забарвлення, що звисає. Біденс завдяки своїй оригінальним пишності і той же час компактній формі рослину часто використовують для ампельного вирощування, чудово поєднується з будь-якими ампельними рослинами. Якщо на вашому балконі розташований вузький ящик та обсяг землі в них невеликий, то краще рослини садіть в один ряд, щоб в подальшому було куди розростатися рослині. Просторий довгий та широкий квітковий ящик, то в такий контейнер садіть два ряда, гармонійно буде виглядати ваша квіткова композиція, якщо ви будете висаджувати рослини не строго ряд, а трохи змішаним, тобто садіть шахматним порядком. А також ви можете висадити одного сорту, однотонного кольору або різного кольору. Так теж буде гарно та привабливо виглядати ваша квіткова композиція. При посадці рослин обов'язково на дно контейнера покладіть два сантиметри керамзит для дренажу, щоб добре стікала зайва вода. Далі наверх дренажу насипте землю, садіть рослини так, щоб між ними була відстань сім сантиметрів.
щоб в подальшому зростанні було куди зростати рослинам. Садіть рослини по черзі, засипаючи пусті місця землею та прижимайте кореневу систему до землі. Так рослина швидше приживеться, а також при складанні квіткової композиції ви вирішили посадити два або три ряда, то потрібно враховувати висоту рослин на задньому, середньому та передньому плані. Наприклад, перший ряд розмістіть ампельні або звисаючі рослини, другий ряд чуть вищий за перший ряд, третій ряд ще вищий за другий ряд. Так будуть проглядатися всі квіти, які ви висадили. Після посадки обов'язково полийте рослини. В подальшому потрібен догляд за рослинами. Поливайте рослини тоді, коли підсохне верхній шар землі, а також дивіться на погодні умови. Деякі рослини потребують оприскування. Поливайте та оприскуйте рослини вранці або ввечері. Розпушуйте верхній шар землі, щоб був доступ повітря до кореневої системи. Проводьте обрізку час від часу. Стрижка провокує на новий ріст та буйне цвітіння, а також очищайте рослини від жовтого листя та оцвілих квітів. Так рослина обновиться і будуть наростати нові квіти та зелену масу, а також буде надавати рослина охайний вигляд. Підживлюйте рослину два рази на місяць комплексними добривами для квітучих рослин, а також проводьте профілактику від шкідників один раз на місяць. Пропоную декілька квіткових композицій. Можливо, вони пробудять вашу фантазію та підкажуть вам нові креативні ідеї, як оживити ваш балкон.
На цьому я прощаюся з вами. Підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити мої відео, та залишайте свої коментарі. На все добре. До зустрічі!